Ідея показати театр зсередини саме в такій формі з'явилась давно. Це приміщення – це перше приміщення в Україні, яке створене саме для театру ляльок. Ходімо, покажу.
Вітаю! Я місцевий принц, і моя задача підготувати для вас справжнє видовище. Багато хлопців у своєму дитинстві мріють про власний замок, про врятовану принцесу і перемогу над драконами. І я тут для того, щоб допомогти втілити цю мрію у реальність. Тому мені дуже потрібна ваша допомога, щоб перемогти злу чаклунку і звільнити наш театр. Ви мені допоможете, друзі? Чудово!
Мене звати Пужальце. Я домовичок. Живу в цьому театрі і охороняю його від злої чаклунки. О, ви ж вже знаєте про злу чаклунку?
Займаємо місця на першому, другому ряду.
Хто ви? Ви хочете визволити принцесу?
Так!
Але вам це не вдасться.
З самого дитинства, як і всі дівчата, я мріяла стати принцесою. І ось моя мрія здійснилась.
Я перевірю, це може бути пастка. Подивіться, друзі!
Вітаю вас, друзі! Дякую, ви звільнили мене від чар злої чародійки. Тепер я вільна. Я спускаюсь до вас.
Молодці! А тепер, діти, увага! Піднімаємо один пальчик догори і робимо
Слід аплодувати артистам після завершення вистави.
Тростинна.
Тростинна. Давайте всі разом повторимо. Три, чотири. Молодці. Стаємо всі навпроти мене. Навпроти, туди, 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 навпроти мене. Молодці. Ми зараз разом з вами потрапили до декораційного цеху. Ми можемо зараз замітити, що тут стоїть наша. Так. Потім наші майстрині розфарбовують її, приклеюють що? Вуса, також чубчик, так? І потім сюди всередину вставляється система. Так? Нею можна керувати. Всі отримали?
Нема коли шукати.
Отже, час пішов.
Швидше, швидше.
Коли мене у дитинстві привели у театр ляльок на виставу, я тоді ще не могла собі навіть уявити, що колись я буду тут працювати. І тим паче я не могла б собі уявити, що колись матиму змогу побувати за лаштунками театру ляльок і подивитися, як же ж влаштовано, як влаштований світ у нашому театрі, як виготовляють ляльки, декорації. Ми з друзями, акторами зробили справжню казку для глядачів. Тепер вони мають змогу відвідати театр за його лаштунками.